Мохи та лишайники на плодових деревах. Якщо у вас грубі ознаки мохів та лишайників, спочатку потрібно взяти металеву щітку та збити саме ось це. Потім вже оброблювати п'ятсот грамів залізного купоросу на десять літрів води або триста грамів мідного купоросу на десять літрів води. І вже в першій за нульовою обробкою будемо оброблювати препаратами на основі міді і знову ж добивати ось ці мохи та лишайники. Якщо у вас мінімальні ознаки мохів та лишайників, а більшість дерева знаходиться ось в такому стані чиста, то в такому випадку будемо працювати відразу препаратами на основі міді. Це буде у нас нульова обробка. Фактично залізний ми пропускаємо або чисто мідний. До речі, я буду працювати бордоською сумішю три відсотки відразу. Де я в себе знайшов такі мохи та лишайники? Це дерево я взяв у сусіда для зйомок, щоб показати вам приклад.